Добрий день.
Добре. Вже обід?
Вже обід.
Ти зупи не хочеш. Та Віталій. Що ти смієш?
Угу. Смачно пахне.
Та ще нічого не пахне.
Та вже пахне.
Вже пахне?
Угу.
Ти вже зголоднів.
Ну.
Так дала тої муки, що якби, знаєш, пожаліла. Так як я пожаліла. Як я скоро переділася, не? І взялася до роботи.
Ну.
Ну, а що робити? Та жіноча доля.
Ну.
Зараз понатираєш мене. Я ще, правда, вагаюся, бо хочу їхати на Данилишин.
Угу.
Але то я тебе так вагаю.
Та вже як будеш себе почувати?
Що, що?
Якщо будеш себе почувати?
То я себе так, знаєш, ну, просто то, що ламає, але кажуть, все одно пити німесил хоча б 3 дні. Навіть Мар'яна сказала.
Ну, так.
Ламає, але ти знаєш, я така, що я не можу сидіти на одному місці.
Угу.
Мені зле не зле. Я беруся до роботи і все, я хочу зараз ялинку скласти. А потім думаю, і що складемо, їй треба буде її
Що?
на склад відвезти.
Ну так.
Правда? Зараз буде.
Та іграшки теж ж треба буде поскладати, відвезти, щоб вони купили.
Ну, так. Так що зараз буде смакота.
Угу.
І макарон.
Паста.
А, я вибачаюся. Паста. Ви знаєте, кавалерочка, була один раз в кафе і дуже мені сподобалася така страва кінгуру. Це є один великий дерун і всередині начинка, гриби, м'ясо, ну, одним словом, все, що є в холодильнику. Я мала пару грибів, посмажила цибульку, морквочку, дала гриби, посолила, отако перемішую. І є холодець один ще.
І що ти робиш?
Віддаю сюди холодець. І що ти робиш? Буде підливка. Така, не знаю, чи кінгуру мені вийде, бо не знаю, як правильно. Ну, зараз буду пробувати, кавалерка. Не зараз, а пізніше, бо Віталік тільки поїв, і ще треба йому час, знаєте, щоб він зголоднів. Одним словом, я вдалася тепер в кухню, знаєте. Пішла готувати.
Я в шоці.
Я так подивилася, що Віталій похудав і треба. Ні, та бо гриби пропадають, то пропадає, а що пропадати? Треба зробити просто порядок з тим всім.
Угу.
І все. М'ясо є, є. Ну, скупувато, але вже як є. Ні? Кавалерка, і зразу даю, то вже все готове. Зразу даю сир. Не знаю, так мені подобається тепер давати сир до того, що я не можу. То Віталік мене навчив такого.
Угу.
Я таке ніколи не робила. Але тепер роблю. Так тяжко говорити таке. Ну, але нічого.
Добре. Покажеш потім, що вийшло.
Ні, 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 то вже майже кінець. Що тут вже показувати? Зараз підливка буде готова. Ну, зараз отако даю вершки, зелень. І все. І така підливка на скоро. То називається, що в хаті було.
Угу.
Все віддала. Кріп, петрушку ріжу, воно закипить, доведу до смаку. І потім посмажу або деруни, або великий дерун, завернуто, і буде смакота. Ну. Я не повар,
Добре.
а роблю, що тако захочу, собі зроблю, те все.
Угу.
Як не вмію, прифантазую. І на тому кінець.
Файно, файно, ти молодець.
Ну. Все, кавалерка, бачите, головне все дати. Потім дам зелень і все. Зараз вершки стягнуть, сир стягне і буде смакота.
Перший раз буду їла. Яй. Файно.
Без
Як?
Супер. Знаєш, що без? Ні, то заскоро.
Та як заскоро? Ти будеш зараз їсти?
Ні, сьогодні ні, може вже завтра. Знаєш, що би я хотіла?
Що?
А ну відкрий мені оту штуку. А ну,
Добре.
відкрий, би з'їла.
А, нічого не болить, все добре, все файно?
Супер. Та день, що взагалі не болить.
То добре. Я радий.
Їсти можу. Все.
Смачного тобі.
Дякую.
Як тобі? Смачно?
Віталік. Смачно.
А меду, щоб не замало просто було, я переживаю. У нас там ще одна банка мусить бути. Навіть не одна, тому на вечір тобі би мало хватити.
Угу. Угу. Би чаю не бракуло.
Та чаю тобі все зроблю, не переживай.
Зробиш?
Так. Був би чайничок, я би тобі чайничку зробив, але чайнички всі пороздавали.
Треба позабирати завтра.
Може, столика тобі принести? Давай я щось потримаю, щоб тобі зручніше було.
Ні. <laughs> Ні. Мені так добре.
Добре? Ну, смачного тобі.
Дякую.
То це кишеня буде?
Так.
Як кінгуру?
То є кінгуру.
Ну, а де є та кишеня?
Зараз тобі покажу.
Що ти придумала?
Краще, ніж в ресторані. Я тобі так скажу по правді.
Ага. Ну так. Буде елегантсько.
Ти зараз будеш пробувати? Елегантському? Мусиш?
Ну.
Ну, а ну давай, дивись.
Ти зняла брекети?
Так!
Що прикольно?
Класно?
Так.
Як тобі зуби?
Нормасик.
Нормасі?
Кажи, зуби як зуби.
Класні?
Угу.
Ну, бачиш? Ну, ти що там?
Нормально.
Скучила за нами?
Угу.
Так? Що ще скажеш?
Що ти кажеш?
Що ще розкажеш Галі?
Я не знаю, що
Ти не знаєте, що руки вічно миєш так?